Доброго вечора, друзі. Знайомство, хто ще не знайомий з Suzuki Address V п'ятдесят G, чотирьохтактний інжекторний японський апарат на повітряному охолодженні. Suzuki в нас, в принципі, доволі нечасто трапляється. В них універсальний двигунчик, такий, який комплектується на різні моделі, тобто четвертий, п'ятий лес, V п'ятдесят Address і так далі. Але чим цікавий саме цей скутер? Він економічний, дуже економічний на інжекторному двигунчику і дуже зручний. Його величезний плюс — це його, скажімо так, посадка, його дизайн. До речі, він, дивіться, тут у нас адрес ще й з рідкісною такою штукою, як сигналізація. У мене вкрай рідко такі трапляються. дев'ять вісімсот пробігу, це рідний пробіг. От, поставили на сигналізацію і дивимось далі. Що у нас по адресику? Він в рідній фарбі. Ось, покажу, показую одразу, як то кажуть, моменти. Є отут незначні, бачите, такі подряпинки. Але рідна фарба є рідна фарба. І це важко, скажімо так. По варіаторній системі повністю все оригінальне. Фільтрочок обслужили. Все тут добре, нічого робити найближчих там тисяч десять-п'ятнадцять не потрібно. Сюди, хто не знає, якби доступ до свічки запалювання. Кришечку я вам знайду, покажу, тому що пан японець прислав без кришечки. Кришечку знайдемо. От. Далі голова, сірий перламутровий такий колір. Дивіться, отут також є такі незначні подряпиночки. От ви чули, він вже на сигналізації у нас, ано. Нічого собі, як у сто двадцять п'ятої ески у нас заводська сигналізація. Так, йдемо далі. Гума передня нова, замінена гума, вилочка працює. Ось тут. Ну, коротше кажучи, в загальному ну, дуже-дуже-дуже прекрасний стан по пластику. Буквально декілька подряпинок на весь скутер. Ось така, ось, мабуть, величезна. Одна на весь апарат. Можна було б якусь наклеєчку наклеїти, але вона, в принципі, я вам скажу, не сильно то й помітна. Так, все чудово, пробіглися. Тут дивіться, що, е, що я люблю у адреси, це якби посадку. Вона, до речі, навіть зручніша, ніж тридцять шостого джога, тому що нижче вирівняти, випростати ноги можна. Гачечок, бардачок. Ну, класний апарат. В принципі, в нього все є. І зручність є, і інжектор є. О, дивіться, яке рідне сидіння. І сидіння гарненьке є. Рідні зеркала. <clears throat> Що в нього немає? Ну, такого, знаєте, максимальної швидкості якоїсь хорошої. А на швидкості тридцять п'ять сорок десь кататися, ну, з головою. Дивіться, дев'ять тисяч, на дев'яти тисячах було Т О. Слідуючи на одинадцяти тисячах. Що в нас тут? Тут зарядочка, дивіться, є у нас чик. Ось така штукенція. Корисна. Можна якийсь телефончик закинути, підзарядити. Ну, прекрасний стан, я вважаю, взагалі. Так, тут на що? Бачите, ось тут є подряпинка. Такі дрібні, тому що везуться вони не зовсім бережно. Дивіться, є в нас тут накладка така гумова. На осінньо-зимній період, зимовий період, я б радив її залишати, тому що корисна штука. сімсот мілілітрів мастила залазить. От, а на літо краще знімайте, буде краще охолоджуватись. Так, далі. Побігли далі. Задня гума а, відсотків сімдесят-вісімдесят залишилось вісімдесят на дев'яносто на десять. три два нуль на десять або три п'ять на десять поставити назад. І буде їхати трішечки більше по максимальній швидкості. Десь, я думаю, буде шістдесят-шістдесят п'ять. Зараз я от на ньому прокатався. Ну і ви самі переконаєтесь, максималка в районі п'ятдесяти кілометрів на годину. Але, в принципі, для неквапливої їзди, спокійної такої десь по місту, десь на якийсь базар, по селу, як то кажуть, по поганій дорозі, там сильно швидкості не треба. Заводиться, дивіться, чудово, прекрасно, чистенько працює. І дизайн гарний. Ну і, звичайно, що я ж кажу, простенька, надійна, економічна техніка. Гарний апарат. І мені подобається передня фара, сам дизайн скутера. Взагалі, адресики мені б хотілося, мабуть, щоб частіше траплялися, тому що дійсно дуже вдала моделька, вдала посадка, дизайн гар-, гарнючий. Дивіться, я з мес-, з-, зі зростом метр дев'яносто от сідаю і повністю вирівнюю ногу. Ну, е, такий комфорт, ну, щось таке дороге, максі-скутери навіть не дарують, я вам скажу, по посадки. Тому дійсно вартий своїх грошей на всі, на всі двісті відсотків. Якось так стартер дивно працює.
Перевіряємо, як заводиться з кнопочки. Чекаємо, поки погасне. Все чудово. Так, ну як завжди, невеличкий тест. Дивіться, от сиджу, можна ноги вирівняти, можна отак трошечки. Ну, це якщо вдвох. А от одному тут вогонь. Просто супер. Дуже зручно. Можна щось сюди поставити. Можна отак ноги поставити. Можна отак. Ну, оце його швидкість. тридцять п'ять сорок. Комфортно. Не, не поспішаючи, він тихенько працює. Та ви що? У, шет. А ну. О, нормально. Тримає дорогу. Не на великих швидкостях, але тримає. Питань нема. Друзі, гарненько біжить, навіть п'ятдесят п'ять я його розштовхав, але я ж кажу, комфорт це тридцять п'ять сорок, він тоді не кричить. Тихенько, м'якенько працює. Стан, як на мене, чудовий. Тому, кому до вподоби, телефонуйте, контакти в опису, посилання на Telegram-канал з іншим асортиментом, з іншою технікою, з якою ви можете познайомитись, подивитися огляди і так далі, також там. Ну і підписуйтесь на YouTube, будемо бачитись частіше. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.